Геть усі одного кольору, з єдиним для усіх цінником, не старші за десять років, обладнані кондиціонером та дитячим сидінням. А головне, усі мають бути легальними і платити податки. Саме таке ідеальне українське таксі постало в уяві вітчизняних народних обранців. Ідея не нова. Минулого року проголосувати у парламенті за таку уніфікацію не вдалося. Нині ж депутати заговорили про спробу номер два. І лобістів, і противників ідеї вислухав Євгенія Гарков.
Мені постійно щастить на таксистів, каже Катерина, як не хами та машини, що майже розвалюються, то в дим п'яні водії.
Меня таксист вез, когда он повернулся ко мне и сказал слово, я услышала запах алкоголя.
У таких ситуаціях бували, певно, і народні депутати, які хочуть реанімувати давній законопроект про якість надання послуг таксистами.
Сегодня работают без таксометров, сегодня работают э, с автомобилями с некачественным э, техническим состоянием. ГАИ не имеет права проверять сегодня таксиста, только инспекция на транспорте. Мы передаем эти полномочия ГАИ. Э, э, Работают, работа без э, страхового полиса автогражданской ответственности. И самое главное, не застрахован пассажир.
Одним словом, їх усіх хочуть стандартизувати: єдиного зразка ліцензія, автомобілі, тариф та спільні паркувальні майданчики.
Должен быть у нас какой-то символ, на что-то надо равняться.
Це не принципова модель машини, а уявне ідеальне таксі. В громадській організації таксомоторників обома руками за легалізацію праці та правильних водіїв.
Сьогодні, щоб стати таксистом, достатньо, достатньо мати мобільний телефон. Платите десять гривень аванс, комісію, яку ви будете сплачувати посереднику тіньовому, і вам, вас включають до програми, де ви бачите до всі замовлення, які знаходяться у диспетчерську службу. Ви собі хочете його везете, хочете не везете.
Нелегальні таксисти на цю тему відкрито говорять неохоче. Тому вдаємося до хитрощів.
Сьогодні зранку я спеціально викликав таксі, аби дістатися на роботу. І поки водій на дві хвилини вийшов заплатити за парковку, я хочу оглянути, що знаходиться у його машині, у машині нелегального таксиста. Ось, наприклад, що ми бачимо, це мобільний телефон, на який, скоріш за все, він просто приймає замовлення через інтернет. Ця програма усім доволі відома. Жодного таксометра чи рації від компанії немає. І дуже важлива деталь. Щойно я сів у машину, фішку він поклав собі на заднє сидіння.
І вже наприкінці поїздки таксист розговорився і розповів, чому ховає фішку та як у його та інших фірмах набирають на роботу водіїв.
Министерство автотранспорта, которое оповещает за деньги, смски высылает. Хлопцы, снимайте шашки, на ЖД Центральный стоит транспортная милиция. И все ездят без шашек. Такси может прийти любой. Наркоман, алкоголик, адвокат, мент.
Кто угодно. Город знаешь? Знаю. Все, давай, работай. Вот позывной, вперед. И коси.
Новим законопроектом можновладці сподіваються поповнити бюджет на двадцять мільярдів гривень щороку. Але коли хочете їздити з надійним перевізником, готуйте гаманець. Якщо з ринку витіснятимуть тіньових таксистів, ціни піднімуться, бо зменшиться конкуренція. Євгенія Гарков, Іван Павлович, новини два плюс два.